Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Ну і сьогодні ми продовжуємо, розвиваємо, розвиваємо тему про е, роз, підбір розширювальних баків. В попередньому відео ми з вами, е, воно таке було початкове, ми розібралися, е, як взагалі е, підбирається розширювальний бак, що таке там теплове розширення, так, також е, коефіцієнт заповнення розширювального баку. То була така вступна легенька тема, щоб трошки в'їхати в неї. Сьогодні ми будемо повністю розбирати, як чітко підібрати розширювальний бак для, наприклад, гарячого водопостачання або опалення. Наступне відео я зніму для того, щоб підібрати гідроакумулятор, також розширювальний бак, але вже для системи холодного водопостачання, там, де ми використовуємо насосні станції, свердловинні насоси. Тобто ми зможемо розібратися в наступному відео, який нам розширювальний бак потрібно підібрати, якщо це буде для резерву також використовуватися, і вам потрібен певний обсяг води для резерву, або взагалі, якщо ви матимете якийсь безпосередньо розширювальний бак, скільки в ньому буде зберігатися води накопиченої. Тобто ми з вами це все розберемо, але сьогодні ми починаємо, дана тема буде в нас розширювальний бак, наприклад, для гарячого водопостачання, ну а точніше там для опалення, це найбільш розповсюдженіше розширювальні баки, які ми використовуємо. Ну і почнімо, друзі, з того, що розширювальний тиск в розширеному баці має бути нижче на нуль цілих дві десятих бари, ніж в системі на холодну воду. Тобто, припустимо так, що тиск системи, тиск розширювального баку має бути дорівнює тиск системи мінус нуль цілих дві десятих бар. Якщо у нас, припустимо, на холодну ми заповнюємо систему півтори бари, то відповідно ми маємо розуміти, що в нас тиск в розширеному баці має бути мінус нуль цілих дві десятих, нуль цілих три бари, наприклад, так? один і три бари. один і три бари. Але ми з вами розглядаємо приватний сектор, приватні будинки, де тиск не, взагалі в системі тиск не перевищує три атмосфери, тому що ми маємо в кожному сучасному газовому обла-, газовий котел там, чи інше обладнання, тиск спрацювання запобіжного клапану три атмосфери. Тому це максимально критичний тиск, який буде, в якому буде, в межі якого використовується Розширювальний бак, так? Але рекомендований тиск розширювального баку, взагалі заводами-виробниками, наприклад, рекомендований тиск, так? Рекомендований е, має бути в межі одного один бар. Тобто ми візьмемо за основу, що у вашому будинку е, при експлуатації тиск розширеного баку має бути одна атмосфера. Це доволі нормально. Навіть нуль вісім люди використовують, нуль вісім один бар. Ми візьмемо за основу як стандарт один бар, це рекомендовано від, в більшості з, заводів-виробників. Так? Далі. Далі потрібно також враховувати, що якщо у нас максимальний тиск в системі, максимальний тиск P-max, максимальний тиск в системі не має перевищувати три атмосфери, так? Тобто, що при трьох атмосферах у нас спрацює запобіжний клапан. Але ми не намагаємося не доводити до такої ситуації, потрібно трошки відняти, тобто зробити якийсь запас. Запас для того, щоб в нас все справно працювало і запобіжний клапан не спрацьовував. Ми що робимо? Наприклад, три бари, так? три бари мінус, також більшістю компаніями, враховуючи, відняти потрібно пів атмосфери. І отримаємо наш максимально робочий тиск дві з половиною бари. Тобто система, сучасна система опалення має працювати в межі від однієї до двох з половиною атмосфери. Зрозуміло. Далі, що далі? Так, з цим розібралися. Тобто в нас буде діапазон, діапазон роботи, так? Діапазон один, навіть один і два, так? Якщо у нас тиск розширеного баку беремо одиничка, то у нас діапазон роботи буде один і два два і п'ять бар. Це буде діапазон роботи тисків в нашій системі. Далі. Е, також при розрахунку, що нам потрібно ще враховувати? Що гази, вони, гази це не рідини, звісно, і гази, е, вони рахуються трошки з, е, з добавочним коефіцієнтом. Якщо наша вода, наприклад, займає якийсь певний об'єм, так, і води, молекул води велика кількість е, в певному об'ємі, то е, вода майже не стискається. А от повітря, повітря, гази, молекул їх мало, їх зовсім мало. І от гази можна стискати до е, великих, е, великими тисками, можна стискати їх, спресовувати, якби так. Тобто уявімо, що це блок наповнений чимось, так? От, чимось таким дрібним, наприклад, піском, так, якщо ми заповнюємо. А тут якісь, можливо, великі кульки. Тобто його можна стискати. І от відповідно, коли ми будемо розробити розрахунки, не знаю, зрозуміло я вам пояснив чи не зрозуміло.
Е, ми маємо враховувати те, що якщо ми накачуємо розширювальний бак повітряну камеру один бар, то це буде насправді не один бар. Один бар — це в нас надлишковий тиск. Ми живемо е, в середовищі, де вже є, існує тиск. Існує тиск як десять метрів водяного стовба, чи одна атмосфера, чи сто одна тисяча триста двадцять п'ять е, паскаль. Тобто ми розуміємо на рівні моря. От. То гази, вони е, свій відлік починають від абсолютного тиску, тобто від е, тиску невагомості, від вакууму. Тобто, якщо е, тиск е, повітря, так, по факту, при розрахунках, якщо у нас ми маємо один бар надлишкового, то це по факту ми маємо тиск надлишковий плюс тиск атмосферний. Якщо атмосферний тиск у нас вже існує, ось я, я зараз знаходжусь, ви знаходитесь в середовищі, де вже є існуючий тиск відносно вакууму одна атмосфера, то відповідно в нас буде тиск повітряної камери, він насправді буде один плюс один дорівнює два бари. Відносно вакууму. Так? Всі ми з вами, друзі, розібралися. Е, все. Тепер я це прибираю і вже є готова таблиця. Готова таблиця, щоб трошки зменшити, зменшити тривалість нашої бесіди і тривалість нашого відео. І от зараз починаємо з самого цікавого. Почнімо з того, що розрахунок розширених баків опалення та О Г В П. Беремо так, перше, що я вам написав, це об'ємне розширення і універсальний коефіцієнт. Що ми, знову ж таки, пам'ятаємо попереднє відео, що таке універсальний коефіцієнт? Це, наприклад, наскільки розширюється вода при нагріванні на один градус. Ми з вами, ось температура і густина, є таблиця, так? Яку має густину або вагу на один метр кубічний вода при тій чи іншій температурі. Якщо ми заповнюємо систему холодною водою, припустимо, температурою в десять градусів, вона має майже, майже тисячу кілограм на метр кубічний, або, якщо точніше, дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сім кілограм на метр кубічний. Наша система опалення працює з максимальною якоюсь температурою, припустимо, там сімдесят-вісімдесят градусів, так? Тобто ми нагріваємо її також до сімдесят чи вісімдесят градусів, відповідно, ми маємо вже е, об'єм нас, е, фактично об'єм в нас е, збільшується, тому що вага зменшується, а об'єм збільшується при нагріванні.
І давайте ось визначимось так, що от універсальний коефіцієнт, який я вам порахував, ви можете на нього відштовхуватися в майбутньому. Або, якщо ви хочете конкретики, можна буде перераховувати так, як в мене зроблено нижче, і зараз ми до цього дійдемо. Наприклад, від десяти до ста градусів вода при нагріванні, вона збільшується в нас на сорок один і три літри об'ємом. Ось об'єм збільшується на сорок один і три літри. Відповідно, що я зробив? сорок один і три літри поділив на тисячу, на оцей великий метр кубічний, і розділив на е, температуру як, е, води, яку ми нагріли від десяти до ста градусів, на дев'яносто. І отримали універсальний коефіцієнт нуль крапка три нуль сорок шість е, літра на градус. Зрозуміло, друзі, я надіюсь, так? Далі е, беремо одразу, припускаємо, що ми маємо систему в сто літрів. Система в сто літрів при температурі десять градусів. А тепер далі ми розраховуємо, наприклад, ми не використовуємо нашу систему, е, звісно ж, там до ста градусів, так? Ми використовуємо систему там до сімдесяти, до вісімдесяти градусів. Ми її нагріваємо, нашу систему. Відповідно, е, просто для наглядного прикладу я взяв, що об'єм системи сто літрів при температурі від десяти градусів на холодну заповнення, і нам потрібно знайти об'єм розширення при температурі сімдесят. Тобто, якщо ми визначаємо, що у нас, наприклад, є газовий котел чи електричний, і ми максимально будемо нагрівати цю воду там до сімдесяти градусів. Відповідно, у нас дельта буде шістдесят градусів. Так? Далі, ось ми маємо формулу. Нам потрібно знайти об'єм це розширення. Наскільки розшириться вода, так? Ось є формула, що ві два, тобто те, що ми шукаємо, наскільки вона збільшиться. Це ві один, то, що ми маємо сто літрів води. І ось, е, згідно формули, ділимо е, темпера-, е, об'єм води при десяти градусах, ділимо на об'єм води при кінцевому, кінцевій температурі. І отримаємо сто два двадцять чотири літри. Отже, розширення ми маємо два двадцять чотири літри, два літри двісті сорок грам на сто літрів від десяти до сімдесяти градусів. Якщо взяти універсальну формулу, вона дає нам трошки е, запас, тому що ми розуміємо, що вода насправді розширюється, е, ну як сказати, нерівномірно. Наприклад, вода від десяти там, до сорока градусів, вона дуже повільно розширюється. Ось як ви бачите, фактично ось тут ми е, маємо там від десяти до двадцяти Там на один, один з копійками кілограм. Тут вже дивіться, від двадцяти до тридцяти, тут вже на два з копійками, майже на три. До сорока вже ми бачимо на сім з половиною кілограм. І далі, чим більша температура, тим більше теплове розширення. Тому, якби і коефіцієнт показує трошки, трошки в більшу сторону. Можливо, це і добре, що ви точно будете знати, точно будете знати, що у вас є запас, так, якийсь. Ну, можна і так от розраховувати спокійно дану, даний коефіцієнт. Ну от, і тепер дивимося, якщо в нас ми маємо два двадцять чотири літри, це буде чіткий розрахунок, то згідно універсальної формули ми просто множимо об'єм на ось цей універсальний коефіцієнт і множимо на дельту. Тобто дельта нагрівання, так, від десяти до сімдесяти градусів. І отримаємо два літри сімсот шістдесят грам. Буде розширення. Тепер, цих, якщо ми нагріли воду до сімдесяти градусів, нам потрібно її, цей об'єм два літри сімсот шістдесят грам, наприклад, кудись вмістити. Так? Відповідно, ми розуміємо, що в нас є в баці тиск і є тиск в системі. Відповідно, потрібно також зробити розрахунок коефіцієнт використання розширювального баку. Що ми маємо? Нам потрібно знайти, саме головне, ось, що нам і потрібно, це знайти об'єм бака. Тому що коефіцієнт заповнення бака ні в якому разі не буде сто відсотків. Тобто, якби ми, ми маємо два, там, два сімдесят шість літра, то нам потрібен бак два сімдесят шість літра. І ми його все туди е, запихнули, так, всю воду. Ні, так не буде, тому що е, газова камера, вона все-таки має спротив, так, тиск і протитиск. І тому коефіцієнт використання в більшості всього розширених баках, навіть так уже е, даю вам підказку, він працює там від двадцяти там, до сорока, можливо, до п'ятдесяти відсотків. Розуміємо, так, що він можливо працювати від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Більше ви, в принципі, не заповните. Ви можете заповнити, але якщо вже буде тиск в системі дуже великий, і ви будете передавлювати, хоча це теж погано для самого розширеного бака, для е, цієї ж мембрани. Так? Чим більше ми матимемо на неї вплив, тим менше строк її придатності, строк експлуатації. Вона більше розтягуватиметься, буде розтягуватися ця груша, і вона раніше вийде з ладу. Тому е, одразу ось ми маємо формулу, що об'єм розширення, ось ми маємо так, два двадцять чотири і два сімдесят шість. Ми порахуємо зараз різницю.
Е, маємо формулу поділити і в дужках один відняти, і маємо тиск. Е, тиск в груші і тиск в системі. Якщо тиск в груші по манометру ми накачуємо одна атмосфера, то тиск абсолютний буде, знову ж таки, дві бари. Тому що ми працюємо з газами. І не забуваємо, що якщо ви накачали грушу там одна атмосфера, то по факту це буде дві для розрахунку. Якщо дві атмосфери, то це буде три для розрахунку. Зрозуміло. І відповідно тиск системи ми беремо так, е, враховуємо максимальний тиск системи мінус, е, мінус е, запас, так, щоб у нас не спрацював запобіжний клапан. Віднімаємо нуль цілих п'ять десятих бара і отримуємо максимальний тиск в системі, щоб ми не перевантажили систему, е, був в межі два з половиною бари. Відповідно, пе два абсолютний буде три з половиною плюс один. І що ми робимо? Дуже простий насправді розрахунок. Стільки балаканини, стільки балаканини, стільки інформації, а формула дуже маленька і дуже проста. Головне знати нюанси. Тому що якщо ви не враховуватимете абсолютний тиск, у вас будуть трошки невірна, невірна вихідні вже дані. Тобто, що ми маємо? два двадцять чотири літри. Ділимо один мінус два поділити на три і п'ять, отримуємо п'ять два двадцять шість літри мінімально. Тобто це буде мінімальний об'єм розширеного баку для системи опалення. Що ми спробуємо? Давайте ми спробуємо, друзі, з вами порахувати, але я перевірю камеру, що в нас тут все нормально знімає. Так, все добре. Давайте спробуємо порахувати, якщо ми використали універсальну формулу. Так, я, я думаю, що, можливо, ви її будете користуватися. Це простіше, так, запам'ятати дане число і множити на дельту. Також давайте спробуємо. Ми візьмемо це число два сімдесят шість, два сімдесят шість, ділимо на один мінус два поділити на три і п'ять. Ось дивимося, бачите, як я, як я формую формулу. Ось так. Що ми отримаємо? шість сорок чотири літри. Або шість сорок чотири нам показує універсальна формула. Літри. Так? Мінімальне, наприклад. Тобто, що, що ми, е, який висновок? Е, висновок, що, наприклад, розширювальний бак, а ми, звісно, так само пам'ятаємо, як ми і трубопровід з вами рахували, що якщо трошки більше, то беремо на, е, якщо ми при наших розрахунках маємо трошки більший показник від того, який ми там діаметр трубопроводу маємо, так само і тут ми беремо в більшу сторону. Тобто у нас розширювальний бак мінімальний буде, це приблизно вісім літрів.
Не десять, а вісім. Розуміємо, так, друзі? Ось що ми бачимо. Тобто це буде чітко згідно, згідно розрахунків п'ять двісті двадцять шість грам. п'ять літрів двісті двадцять шість грам і шість літрів сорок чотири згідно універсальної формули, але ми беремо трошки більше з запасом, звісно, бо запас він ніколи нам не завадить. От, і відповідно ми маємо розширювальний бак, який мінімальний підходить до нас в якомусь діапазоні, це вісім літрів буде, тобто не десять, наприклад. Е, надіюсь, друзі, зрозуміло. Якщо, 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 що я, що я хотів вам сказати. Е, наприклад, наприклад, якщо ми будемо з вами використовувати систему, де буде твердопаливний котел, так? І де буде температура, можливо, там з буферною ємністю, ми будемо систему експлуатувати трошки в більших, в більших параметрах температурних, наприклад, там вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів. То, тоді якраз нам в нашому випадку ось ця універсальна формула тоді навіть більше підходить, підходить, або перераховувати, звісно ж, ось так. Ну, давайте спробуємо більш чітко перерахувати, що нас скаже дана формула. Наприклад, ми сто множимо, візьмемо навіть дев'яносто, так? Трошки візьмемо запас. дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сім ділимо на дев'ятсот шістдесят п'ять і три і отримаємо сто три п'ятсот шістдесят три. Тобто давайте я візьму так, мінус сто. триста, три літри п'ятдесят, п'ятсот шістдесят грамів ми маємо теплове розширення. Так? На сто літрів. Далі що ми робимо? Ми ділимо і далі підставляємо нашу формулу. один мінус два поділити на три і п'ять. І отримаємо вісім тридцять один. Тому якби мінімальний розширювальний бак буде, е, можливо, вже не вісім, а краще все-таки буде поставити навіть і дванадцять. Ну, вісім теж підходить, але все ж таки е, можна перестрахуватися і поставити дванадцятилітровий бак, так як е, діапазон баків іде з восьми, далі вже е, дванадцять літрів. Е, мабуть, мабуть, друзі, я вам пояснив, надіюсь, я вам пояснив е, дане відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Надіюсь, тепер ви знаєте, як правильно розбирати, розбиратися е, в даній сис-, е, в даній, е, системі, як підібрати розширювальний бак. Тобто, насправді, нічого складного немає, якщо я вам допоможу розібратися в цій темі. І ви будете, як професіонал, самі рахувати, е, розширювальні баки для системи опалення. Е, далі я, друзі, вам зніму відео по підбору розширювальних баків або гідроакумуляторів, як ми їх називаємо, для холодного водопостачання. Тому, друзі, Надіюсь, вам було не нудно, надіюсь, вам було цікаво. Дана інформація, я намагаюсь викласти таку інформацію, якої немає в більшості, в більшості якихось інформаційних каналах. Намагаюсь, щоб це була якась унікальна інформація. Тому я буду вам дуже вдячний за вподобання, за підписку, за те, що ви поділитесь з друзями. Також я думаю, що дана інформація особливо буде цікава молодим спеціалістам, які починають, починають займатися у сфері опалення водопостачання. Ну що, ставимо вподобання, підписуємося на канал, ділимося з друзями. Ну, я вам дякую за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні!